Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час увійшов Ісус у Єрусалим у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію. На другий день, коли вони виходили з Витанії, зголоднів він. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не найде чого на ній, та, підійшовши до неї, крім листя, не найшов нічого, бо що не було пора смокв. І, звернувшись до смоковниці, промовив: «Нехай ніхто повіки не їсть плоду з тебе». Учні його чули це. Приходять вони в Єрусалим. Увійшовши в храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Він перекинув столи мінялів та ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоб хто переносив що через храм. Навчав він їх і казав їм: «Хіба не написано: дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників?» Почули це первосвященики та книжники і шукали, якби його погубити, але боялися його, бо весь народ дивувався його науці. І як настав вечір, він вийшов за місто. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю, всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус у відповідь сказав їм: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його.
Сьогоднішнє Євангеліє є досить комплексне. Містить в собі кілька подій, але які між собою тісно пов'язані. Перша річ, Ісус входить в Єрусалим до храму. Він переглядає все, каже євангелист Марко, дивиться, розглядає, ходить, спостерігає. Але каже, що вже було пізно, виходить з 12 у Витанію, фактично виходить за місто.
Зранку Ісус із учнями знову вирішує йти до храму. Бо в храмі Ісус має виконати певну місію, важливу місію. Але виходячи з Витанії, напевно, що не мали аж дуже що поснідати, бо невідомо, де там вони ночували, може хтось приютив. Але оскільки людей багато, а поїсти, нагодувати не так просто, побачив здалеку смоковницю, вкриту листям. Для нас, українців, ми не знаємо до кінця, що це за дерево. Можливо, як поїхати в святу землю чи в південні країни, можемо побачити це дерево смокви. Ісус шукає на ній якийсь плід. Можливо, давній плід, бо ще не є пора смоков. Можливо, Ісус шукає той плід, який був раніше і десь загубився між листям, але немає нічого. Смоковниця без плоду. Не знайшовши, Ісус каже: нехай ніхто повіки не їсть плоду з тебе. Робить це так, щоб учні чули. Робить так, щоб учні побачили цю сцену. І тоді далі рушають вже безпосередньо до міста. Знову входять в храм. І починається щось, що учні не очікували. Єрусалимський храм – це місце богопоклоніння. Це місце, в якому кожний правовірний єврей старався завжди, принаймні раз в житті, а в принципі старались навіть щороку приходити на молитву, відвідувати на різні свята, приносити у жертву відповідно різних тварин. Та й самого Ісуса колись маленьким принесли з обрізанням. Та Ісус приходив із Марією і Йосипом до храму, щоб перебувати у ньому. Бо саме там у храмі він ще маленьким сидів разом з учителями, і вони питали йому питання. І тут раптом Ісус, для якого храм є рідним досить, так як для кожного єврея, раптом Ісус починає виганяти тих, що продавали, купували, перекидає столи мінялів, розкидає це все. І заборонив, щоб хтось що переносив через храм. Звичайно, величезна кількість людей, які приходили на жертвоприношення, породила окрему, я би сказав, таку сферу бізнесову у храмі. І ця сфера бізнесова була досить прибутковою, особливо для первосвященників, особливо для тих, хто був відповідальний за храм.
І, звичайно, що вони підтримували, щоб у храмі цей бізнес, ми би сказали, релігійний бізнес вівся. Але Ісус дуже різко виступає проти підміни понять. Він каже їм: «Дім мій домом молитви назветься для всіх народів». Храм завжди і найперше є домом спілкування з Богом. Усі інші речі, які можуть не раз виникати при храмі, завжди є тимчасовими. Головна ціль храму завжди є розмова з Богом. Знаєте, ми відновлюємо нашу церкву, нашу катедру Святого Миколая. Ця віднова йде досить непросто, адже йдуть шалені кошти. Тут в Америці, щоб робити висотні роботи, потрібно мати спеціалізовані компанії, які мають дозволи, лайсенси і тому подібне. Це коштує шалені гроші. Звичайно, ми стараємося збирати кошти між людьми, стараємося робити різноманітні бенкети, робити різноманітні події, щоб якось залучати жертводавців і щоб могти щось робити. І ми це стараємося. Але головна ціль цієї церкви – це молитва. Скільки би не було різних просфор, свячених праздників, це не головна ціль. Це лише побічні, для того, щоб зібралися люди разом. Головна ціль цієї церкви – це молитва. Щоб тут, стоячи у цьому понадстолітньому храмі, людина могла возносити своє серце до Господа Бога і відчувати ту благодать, якою Бог наповнює нутро кожного і кожної з нас. Головною ціллю цього храму є те, щоб під час святих таїнств, які ми служимо, ми могли причащатися тіла і крові Господньої, щоб ми могли у покаянні приносити те очищення Богові і отримувати від Нього те очищення у тайній сповіді та інших святих тайнах. Дім мій домом молитви назветься для всіх народів. Ще одна дуже велика правда. Так, цей храм є наш український. Так, ця церква є нашою українською, і вона має властиві питомі риси саме нас, українців. Але ми розуміємо, що ця церква також відкрита для всіх інших. Тому, коли приходить англомовна людина, безперечно, ми робимо все, щоб ця людина в цьому храмі побачила Ісуса.
Ми не можемо робити з церкви печеру розбійників. Хто такі розбійники? Це не просто ті, що грабують. Розбійники – це певна група, яка між собою насправді дуже і дуже пов'язана, найперше своїм розбоєм. Розбійники – це ті, які збирають тільки для себе і виключно для себе. Ми мусимо бути справді церквою. Саме тоді, коли Ісус виганяє цих мінялів, перевертає ці столи і робить те все, що описано у Євангелії, саме тоді первосвященники і книжники почали шукати, як би його знищити. І фактично це було одною з причин, чому Ісуса згодом розіпнуть. Увечері, вже повертаючись із такого насиченого дня, повертаючись за місто, виходячи поза межі Єрусалиму, проходять попри смоковницю, і раптом Петро бачить, що вона всохла. Від кореня. Петро здивований, підходить до Ісуса і каже: «Вчителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Фактично, Ісус цією смоковницею хоче показати, що Бог дарував людині велику ласку віри. І цю віру потрібно реалізовувати, потрібно давати плід віри. Той, хто не дає плоду, дуже швидко всихається. Той, хто не дає плоду, дуже швидко зникає. І знаєте, тут в Америці наших громад церковних було дуже і дуже багато. Особливо невеличких, по містечках різних. Пройшло буквально 40-50 років, вони зникли. Чому? Тому що вони не давали плоду. Вони зробили свої церкви виключно для себе, під себе, свій Ukrainian Club. І тому ці церкви зникли, ці парафії зникли. Тому, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє і роздумуючи над ним, будьмо мудрі і стараємося робити все, щоб наш храм, цей понадстолітній храм катедри Миколая, був храмом, домом молитви до Господа. Для нас, українців, і для всіх, хто перейде через цей поріг. Амінь. Христос рождається.